У тебе були проблеми з законом?
Ні, в мене все в ладах з законом.
Ні? Да, розкажеш.
Близько, Саша.
А, така гра, да?
Дуже. От.
Цей, просто я вже сидів тут на першому моторі, я знаю, що відбувається.
За що був штраф?
Як тост? За що?
А податок це.
Ой, мені здається, я знаю.
Що?
Так я тобі сказав, звісно.
Степане.
Що, мінус бал, ні?
Ні, просто наступне питання ваше.
Мінус бал. Мінус бали. Того е, сто дев'яносто дев'ять, да?
Через Чыгуначны вокзал сел на потяг і хоп, і вже.
Поліцейські сиділи, дежурили в машині, до них підійшов чоловік, каже: хлопці, купіть гранату.
Це єдина людина, яка любить і Моне, і збирати гриби, блядь. Це, ну,
Ай. Шашки, доміно.
Ж- Ти шахрай.
А я, я не знаю, як показати це.
законодавство. Закладка.
Покажи суд і покажи ніби якісь папірці.
Спинами, не знаю. А, суд.
Показує суд, диви.
Готова оголосити.